Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Нічого Святого. І сьогодні у нас дуже цікава тема для обговорення, а саме тема дружби, дружби між чоловіком і жінкою. Привіт, дівчата!
Привіт!
Привіт!
<laughs> Давайте ми з вами трішки це обговоримо і почнемо з того, що кожен з вас думає про дружбу між чоловіком і жінкою. Існує вона чи ні? Чи це все дурня? <laughs>
Давайте перед такою важкою темою хряпнем.
Зробимо cheers. <laughs>
Cheers.
Єй! Давай.
Окей.
Будемо сварити сьогодні? Хто за, хто проти?
Я за те, що дружба між чоловіком і жінкою існує.
Я теж так вважаю.
Я не кажу, що не існує, ні.
Я думаю, що не існує.
Nice. Чому? Чому ви вважаєте, що дружби не існує?
Я думаю, що рано чи пізно все рівно в когось закрадеться така думка, що, блін, а вона така нічого. Або а він такий нічого. Але є просто люди, які зможуть це подолати, а є, які ні. І типу, хто наважиться, проявить симпатію. Все, капець дружбі.
А я думаю, дружба із цього і починається. Ну, тобто ж це ніяка не дружба, а починається з симпатії, просто це ніхто не висказує зразу, так, не проговорює.
А, да.
Так вона і вже затягується в а-ля дружбу, але насправді щось десь йокає.
Зараз цей подкаст буде дивитися мій друг і такий, про що вони говорять? Яка?
І такий, бля, дівчата, ну як їй це пояснити?
Є в нас взагалі такий початок був, я пам'ятаю, як сьогодні я була, <clears throat> ще ми вчилися в університеті, і ми стояли в наряді, нехай нас пробачать всі мої керівники, які дивляться, і ми написали, нам просто захотілося побухати. І я просто пишу хлопцю, з яким я буквально рано познайомилася в кабінеті, і така: принеси нам пиво, будь ласка. І з того повідомлення почалась наша дружба. Ми вже дружимо років
Він зразу поняв, це вона.
Так.
6.
Якби ти йому не подобалось, він би не приніс.
Звісно, він такий, я все для тебе зроблю. Пиво?
<laughs>
No problems.
Добре, я вважаю, що дружба між чоловіком і жінкою існує, але є маленьке але. Це так в мене якось так склалося, що мені здається, що вона може бути вже після того, як у вас були відносини. Коли вже люди остаточно зрозуміли, що вони не можуть бути разом, вони можуть залишатись в дружніх відносинах, підтримувати один одного, спілкуватися, ржати. В мене таке.
І час від часу мати якісь benefits. І виходить friends with benefits, так?
Ну, та, буває, іноді ти розстаєшся з людиною.
А, то яка це дружба?
Софія, я за твоєї стороні, я за дружбу, але
Софія, ти щось поплила.
Та, ну я не це мала на увазі, не обов'язково перепіхон там чи ще щось.
я не погоджуюсь.
Це просто нормальні людські відносини.
Просто нормальний перепіхон.
Після того, як у вас були стосунки, я за те, що
Дружні.
Кажу, як є.
дружба існує, але не після стосунків. Якщо це після стосунків, то це, напевно, хтось просто один не може відпустити. І він такий, будь ласка,
Та, я теж тільки про це
Ну,
давай будемо з тобою дружити, просто бо я не хочу
подумала.
щоб хоч біля тебе хоч якось бути.
відпускати тебе з свого життя. Так.
Ну, якщо в стосунках там іноді буває якесь непорозуміння, от саме конкретно зі сторони стосунків, то як люди, ви ж не закінчуєтесь, як і люди після того, як у вас закінчуються відносини. Ви можете все одно комунікувати. Ти вибрала колись цю людину, вона тобі близька по духу, все одно. Ну не зійшлись ви там, може, ні фізично якось, чи ні на якихось там поглядах, щоб там якісь спільні від...
Софія, в нього був маленький.
Допустим.
Не зійшлись
<laughs> Такий варіант.
О, фізично не зійшлись.
фізично.
Але як людина, ну вообще, ну красавчик, ну чого ні?
Ну, я...
Красавчик, але не друг.
Нема ніякої дружби, він на тебе дивиться і вже облизує тебе там всередині.
Взагалі ні. Ну, типу, в мене є такий друг, з яким ми пережили дуже багато, не знаю, і щасливих, і нещасливих, і важких моментів в житті. І я розумію, що він мені швидше як просто брат. Ми спали в одному ліжку, у нас нічого не було, але реально я його сприймаю як брата, я знаю, що він мене сприймає як сім'ю, ой, як сестру.
Ага, о, приїхали.
Моя...
Як мать твоїх дітей.
От вона і вирвалась.
Я просто ще подумала про те, що моя сім'я його сприймає реально так, як свого рідного.
Зятя.
Да-да-да.
Коротше, закінчуємо. <laughs> Нам нема про що більше говорити.
Ну ми ж батл, ми ж проти вашої думки.
Закінчуємо це.
То.
Ну давай подивимося, що люди думають. Ми вже висловили свої думки, що там трец.
Що каже Тред про це? Його, точніше, його користувачі. Дружба між чоловіком і жінкою – законсервований секс. І хтось один в скрутні часи точно захоче спробувати і відкрити ту банку. Все інше – ілюзія. Можете закидати тапками.
От, бачите, дівчата, люди теж
Як припре?
Окей, а якщо в моєму
так думають.
Я піду.
випадку, що були вже відносини, то це не може бути законсервований секс, бо він вже був.
Значить, був непоганий, якщо ще дружба триває.
Ні, значить, був поганий, бо вони лишились друзями. Добре, в мене теж є трец проти вашої банди виступати.
Давай.
Значить, провела день з другом.
Сюрприз.
Просто з другом. Ми ходили на змагання по дрифту, потім поїли мак і сходили на шопінг. Дружба між чоловіком і жінкою існує. Домовились і вирішили, що псувати таку дружбу сексом не хочемо. Дорослі люди. Так буває.
До пори до часу.
Це друг гей? Сходили на шопінг.
До речі, в мене були друзі геї теж. Вообще чітко.
Ну, геї ми не беремо, от іменно.
Ми любимо одні ті самі пісні сльозливі, ходимо на шопінг, вони там всі ж радість.
Але, Софія, ти розумієш, в чому прикол гея? Що він на дівчину не дивиться.
Тільки що до мене ще прийшла така думка, ви двоє заміжні жінки, і ви дуже такі, ні,
В смислі, а
А
дружба не...
Софія типа вже розвелася, да?
Софія?
Я просто до того веду, що Я вас розумію з цієї сторони, що у вас є чоловіки, які стали для вас вашими найкращими друзями, і якщо у вас щось стається, ви, звичайно, йдете до своїх чоловіків і такий, я тобі зараз розкажу, яка вона стерва.
Але мій чоловік теж мій найкращий друг.
То нащо тобі ще спілкуватися з друзями іншими чоловіками?
Ну, є люди близькі просто по духу. Ну, яка різниця, яка у нього стать? Ну, от так вийшло, що він народився хлопчиком. І що тепер?
Ну, але може він не є її бестіком, її бестіком є її чоловік, а це є просто друг.
Так, звісно, звісно.
А в мене є бестік.
Коротше, мені здається, що можлива дружба з чоловіками це тільки коли ви в парах дружите з іншими парами. Тоді ви можете там якось дружити.
Ну, так, компанію, типу.
Та компанія, і ви знаєте, що ця сім'я дружить з цією сім'єю, дві пари, і от вони паралельно ще один з одним дружать. А просто, наприклад, я одружена, і в мене є якийсь там друг, якийсь взагалі ніяк не бере участь у нашому спільному житті.
Друг.
Просто я собі з ним спілкуюсь, бо він мій класний друг. Ну як? Ну, мені здається, все рівно друг – це є дівчина, подружка. Друг, чоловік – це вже странно.
Правильно, коли ти в відносинах, то ваша дружба вже трошки відходить на другий план, але все одно ж ви залишаєтеся в зв'язку. Наприклад, в мого друга теж були довготривалі відносини, вони готувалися до весілля, але я була знайома як з ним, так і з його дівчиною. І ми вже дружили, просто спочатку я дружила з ним, потім ми вже просто почали дружити всі разом. Але починалося все з нашої дружби з ним і не закінчилось нашим весіллям.
Я просто згадала Дантеса, Кацуріного і Дорофєєву.
Бля, просто поперехрещувалися там. Добре, а вам би було окей, якби ваш хлопець, чоловік дружив з якоюсь подружкою, і вони такі прям бестіки, все.
Мене нема в цьому випадку.
Ні, ну я взагалі категорично проти, ну що за бред?
Ну, да.
Якоюсь пиздою по телефону трендить, там собі на шопінг ходить.
Можливо, річ іде не прям best-best friend, а просто нормальні відносини.
Так.
Ти можеш там поржати з цією людиною, ти можеш там їй щось розказати про своє життя. Вона запитає, як тебе справи, то ти не будеш від неї цуратися, там
Це не друг.
А хто?
бігти, там ще щось.
Це просто ви спілкуєтесь, ви колись, наприклад, в дитинстві, в школі, в університеті мали, ви там були в групі разом, в класі, неважно. І потім він десь тобі через якийсь час пише, як тебе справи. Звісно, це навіть ніхто не приписує до дружби. Дружба для мене – це ходити разом гуляти, їсти, ходити на той ж самий шопінг, по телефону говорити, ну, розказувати секрети. Оце я маю на увазі. Просто коли там напише якийсь твій друг, який ви там в школі ви були разом друзями, в університеті, неважно. Це окей, звісно, я теж всім відпишу, як в мене справи, що до чого, які в мене плани. Це не дружба, ну це типу ви просто десь там в ряди годи вирішили поцікавитись, як та людина з дитинства зараз.
Ні, ну для мене не обов'язково знаходитись прям поруч з цією людиною. Так склалося, що ми постійно переїжджаємо. Зараз ми переїхали в Америку. Я ж не можу притащити всіх своїх друзів сюди і назвати їх друзями тільки тому, що вони тут.
Я люблю людей, які близькі саме мені по духу. От саме їх я називаю своїми друзями. От
У нас в студії є режисер, чоловік. Давайте ми йому задамо питання з чоловічої точки зору. Існує дружба між чоловіком і жінкою чи ні? Так чи ні?
Все.
Все, зрозуміли?
закругляємось.
Ні, добре, питання до Софії. Наскільки часто ти спілкуєшся з тим другом, який є в Україні чи де?
Срать. Отак, щоб прям подзвонити, там, ну як твої справи, ні, не спілкуюся. В основному це як інстаграмчик, ти щось виставив, ти все, і починається. Ти починаєш розказувати,
Ну, блін.
<laughs>
що ти робиш, де ти робиш, де ти знаходишся, і все. І ти вже почав знову розуміти, що ця людина дійсно з тобою на одній хвилі.
Добре, і ти можеш собі зараз уявити у своїй теперішній сімейній обстановці, ні, що ти тут з кимось дружиш і така кажеш на вихідні, ну все, пока йду з Вадіком гуляти.
Що він за ручку ходить зі мною сім'єю?
Сидимо.
В мене так може початися тільки, якщо друг чоловіка. От те, що ти кажеш, от кум в мене нещодавно з'явився, там, мама, привіт.
Ну.
Та, то я можу його запросити на каву спокійно, вообще, без питань. Та.
От в мене є мої друзі, і я собі спокійно ходжу з Тарасом на шаурму. Мене це абсолютно не смущає, Колю це не смущає, Віолетту це не смущає. Ми дружимо з сім'ями, типу для нас це є взагалі no problem, якщо вони зайняті, ми підемо похавати, бо я десь там проїжджаю, а я в його районах, а там шаурма класна.
Дивіться, я думаю, це суто моя думка, не нервуйтесь, дівчата.
Типу,
<laughs> Я думаю, що насправді <clears throat> ці всі слова про дружбу, про те, що це дружба, мені здається, що це якесь підсвідоме виправдовування того, що живе десь всередині в когось
ми взагалі спокійно. Шампанське вип'ємо.
На що ви так глибоко копаєте <laughs> всередину?
одного насправді. Так що я думаю, що це так насправді. Що це просто прикриття таке.
Прикриття чого? Почуттів?
Ну,
Тоді я закохана вдвох?
Так.
можливо.
А я, да, в 10, да?
Або
Ні, ну ти...
Чи як?
симпатія, або закоханість, або якась прив'язка така емоційно-романтична до людини.
Звичайно, емоційно.
В когось.
А можна без романтично.
Мені теж так здається, що ти, коли починаєш з людиною спілкуватися чоловічої статі, тобі воно вже якось, він тобі подобається. Чи як він говорить, чи як він виглядає, почуття гумору, неважно що.
Угу.
Ти просто називаєш це дружбою, бо тобі просто приємно бути з людиною. Насправді в тебе є підсвідомо такий момент, що, блін, ну такий нічого.
І що?
Твої друзі, ти хочеш сказати, що вони уроди, чи вони тупі, чи вони не мають почуття гумору, ж по-любому класні пацани.
Мають, але я їх ніколи не розглядала як чоловіків для себе.
А в який ви вік познайомились? Вам було, ми, напевно, ще шкільного віку, ні?
По 17-18 років.
Університетського.
Ну, значить, десь воно в якийсь період пробігло було.
Так, закохана вдвох.
Ну, що?
Ні, я не заперечую. В мене була така дружба. Є така дружба. Не знаю, як це сказати.
Оу!
Коротше, є в мене друг, з яким в мене все починалося з почуттів, в нас там була романтика, це все не склалось, і ми дружимо.
О, то що я казала?
Але в нас не було сексу.
Але він все рівно по-любому надіється, блін, ну може вона ще колись вернеться до романтики.
Надії.
Облом. От, але цих своїх друзів я ніколи не розглядала як чоловіків. І на рахунок того, що ти кажеш спілкування, там ми не є з ними бестіки, які здзвонюємося кожен день. Типу, ми здзвонюємося там раз в 2 тижні, раз в місяць, але я все одно в курсі всіх подій, які відбуваються в їхньому житті. І коли мені погано, я дзвоню там в сльозах, поможи, порадую словом, ділом. Бо коли в мене якісь радісні моменти, мені хочеться подзвонити і поділитись, бо я знаю, що мене підтримають, за мене порадуються, мені не позаздрять.
Ти в дитинстві була така хлопчурка чи ні? Мені здається, що найчастіше, типу, таку дружбу вже в зрілому віці зберігають з чоловіками, якраз такі, що були в дитинстві от так хлопчурками.
Так.
Це я, до речі, теж.
Так навіть не в дитинстві, це людина в поліції працювала, і вона була повністю оточена чоловіками, напевно.
Угу.
З ким ще дружити, як не з чоловіками?
Та, в мене якраз в тому періоді якраз і було більшість, в нас на курсі, в принципі, було більше хлопців, ніж дівчат, тому в мене не було вибору, мені приходилось дружити з чоловіком.
Ну, да. Добре, але як ти думаєш, якби ти зараз була в стосунках, ти би так само продовжувала спілкуватися з усіма?
Ні, коли я була в стосунках, то ми спілкувались менше. Ну, ясно, що який хлопець буде тішитись тому, що в його дівчини є друзі. Але все одно ми продовжили спілкуватись, типу, рідше, але ми були на зв'язку завжди.
А у хлопця були подружки?
Не було.
А якби були, ти б бухарила?
Це вже допит якийсь.
Це вже треба дивитись по ситуації, які б в них були відносини, але якщо б його дружба так само відходила на другий план, як відійшла в мене, то я думаю, що я би не заборонила їм повністю дружити.
Ей, не знаю.
Добре, наші всі глядачі знову такі, так що нам робити? Дружити чи не дружити? Ви знову поділилися на два
Дружіть!
Таке дружіть.
лагері і
Дружіть!
Дружіть, любіться!
можете нам
Та не з москалями.
Ще один трец. Відкрию цю скриньку Пандори. Чи є дружба між чоловіком і жінкою? У мого чоловіка є дуже хороша подруга, вони дружать вже 10 років.
Да.
<laughs> Ще з підліткового віку. У них ніколи не було навіть натяку на відносини або щось таке. Вони залишались на ночівлю і так далі. Зараз вони спілкуються один-два рази на місяць і завжди ці розмови як у брата з сестрою. Ця дівчина дуже крута і з нею реально дуже цікаво. Відкрила її для себе у спільній подорожі.
Треба було мені читати. Марта все висміяла і перекрутила.
Ой.
Ми думаємо, що у них тройнічок.
Так.
Да.
Або двойнічок, але вона жінка, дружина про це не
Заздрять мовчки.
А дружина, скоріш за все, бісексуал.
знає.
Все, next.
Тема закрита.
Бачите, ну в них така ж сама ситуація. Він дружив з нею, вони одружились, тепер вони дружать троє. Вона знайде чоловіка, буде дружити парами.
Скоро вона до них переїде, і вони двоє народять від нього дітей.
Боже, давайте заканчуємо цей подкаст, коротше, нема нам.
Скоро вона завагітніє і принесе їй дитину так, як моїй мамі на весілля.
А що заканчуємо? Ми... О, це буде жесть.
Ви топите.
Ми собі продовжуємо свою думку, а ви продовжуєте свою.
А до речі, що ви думаєте з приводу тройничка?
Та ну, це якийсь, блін,
Між друзями?
Ні, з друзями це bullshit.
це... Ні, це
Це мають
Типу,
піздець.
бути незнайомі люди?
та, я думаю, що та.
Окей, якщо чоловік і жінка і хтось ще третій.
Да?
І кіт. <laughs> Ну, ви можете запросити своїх друзів і там...
Ну, блін, ну я би вас запитала про Friends with Benefits, але що вас питати, як у вас тут кіт бенефіти дає?
Ми не можемо відповісти на це питання, так як ми в стосунках. Вибач, Оленка, а ти як до цього відносишся?
Не відношуся.
<laughs> Я обідалась. Ти як? Ти за чи ні?
На жаль, я до цього не відношуся.
Давайте. Так чи ні? Правда, що чоловік і жінка ніколи не можуть бути лише друзями?
Так.
Так.
Ні.
Чи вважаєте ви, що у кожній дружбі хтось один має симпатію?
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Я вважаю, але це не заважає дружбі.
Симпатія може потім перерости в почуття.
Сила.
Та похер.
Тобто, значить, ви почнете зустрічатися, значить, це вже ніяка не дружба.
Окей. Чи можна дружній жінці їздити з другом чоловіком у відпустку? Ні.
Ні.
Ні. No.
Це як взагалі?
Чи можна приймати дорогі подарунки від друга чоловіка?
Ти, ну, на день народження якесь можна?
Так?
Так. Всі такі одразу, якщо подарунки, то можна.
Якщо ще й дорогі, заносіть.
<laughs>
Нормально радитися з другом чоловіком про свій шлюб.
Ні.
Ні.
Чи вважаєте ви, що дружба з колишнім партнером можлива?
Ні.
Так.
Софійка скаже, так.
Ні.
Наприклад, розвелась зі своїм чоловіком.
Ну.
Ну він же в тебе батько твоєї дитини. Ну як ти не будеш з ним дружити?
Так він мені не друг, якщо я з ним розвелась.
Ви стільки років там, наприклад, провели разом.
То що? І він мені приніс стільки горя, що я аж розвелась, то йди до сраки.
Ну він же став тобі.
Я за максимально якісь нормальні відносини.
Але
Чисто вирішити питання якісь там по дитині хіба що.
По малому.
Окей, а якщо з твоєї сторони ти в когось там закохалась, і ти не хочеш, ну я не знаю, ну...
Куди? Софія, ти себе не виправдаєш <laughs> в цьому випуску вже ніяк.
Я хочу вас розмутити.
Ти з самого початку налажала.
Чи вірите ви, що чоловік, який дружить, ніколи не захоче більшого?
ні.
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 Не вірю.
Типа, може, допускаю те, що може захотіти.
Захоче.
Чи нормально чоловікові жінки мати вашу переписку з другом чоловіку?
Ще ненормально переписуватись другом
Взагалі ненормально в
Давати
якимось
телефон лізти.
свої...
там.
Та. Погоджуюсь тут з тобою.
Самі собі ставите рамки. <laughs>
Діма читає приписки з твоїм другом?
Можу почитати.
Та ясно, що читає, як в неї є друг, то мусить читати, що йому лишається.
Чи можна ходити з другом чоловіком на вечірки без свого чоловіка?
Ні, ненормально це там.
Які вечірки?
Чи можуть чоловік і жінка залишитися друзями після флірту?
О.
Ні.
Ні.
Чому?
Все, ви вже пофліртували, ви вже мисленно їбетеся.
Ну, якщо ви пофліртували, потім ви зрозуміли, що нікуди та машина не їде, і ти такий, окей.
Ні, не можу. В смислі вона не їде?
Ну, значить, якісь емоції.
Вона їде, ви просто потрошки їдете, помаленьку.
Якісь емоції тримають, та все одно.
Чи можна спати в одному номері з другом чоловіком під час поїздки, якщо нічого не було?
Так.
Ні.
Ні.
Ну, якщо ти не заміжня.
Кому номері спати?
В якому номері, та.
Блін, окей, добре. В мене в чоловіка є подруга, вона і моя подруга теж, але це вона мене познайомила з моїм чоловіком. І до того моменту, як вона нас познайомила, вони просто дружили, вони як одногрупники були. Вони їздили в Америку разом, вони спали в одному номері разом, на одному ліжку, і нічого не було.
Ага, а ти така стоїш і свічку тримаєш.
Бо в неї там був хлопець, її чоловік теперішній, і ну, вони просто друзі, ну я не знаю.
Типу, ти замітила, що
Чоловік тобі розказав?
Я, до речі, декілька разів питала, ну скажи, ну зараз же можна мені сказати, було у
дівчата...
Так точно, він такий, та, я
вас щось чи ні?
Софія,
тобі зараз розкажу, де ми були, в якій позі стояли.
Тобто ви вважаєте, що мене найобують, да?
ти замітила, що дівчата навіть близько не пропускають тієї думки, що ти просто можеш дружити з людиною,
Звісно, що найобує.
Угу.
не спати з нею,
Спати.
Та вообще, якийсь такий категоризм.
типу, в плані не мати сексуальних відносин і все.
Спати в номері, літати десь і так далі.
Я спала зі своїм другом на одному ліжку, і в нас нічого не було.
Так, блін, це не означає, що в нього ніякої думки не промайнуло.
Та думки, це ж не...
Ми були п'яні, ми спали, блін, по різних кутах, п'янющі.
Я в думках можу кого угодно.
Або він же такий був п'яний, що він же доторкнутися не міг до тебе.
Якраз не п'яний, п'яна була я. <laughs>
То вже він тебе і не хотів, тому ти була п'яна.
Так.
Ой, боже.
Добре. Нормально приховувати вашого друга чоловіка від свого чоловіка?
Та ненормально.
No.
Ні.
Ні, ну я теж думаю, що ні.
Нормально його взагалі мати.
Нормально.
Коротше, блін. Я вважаю, що нам не вистачає чоловічої думки з цього приводу. І так як в Соломії, в Марти, в мене є чоловіки, ми вирішили зробити сюрприз в цьому випуску для Оленочки. Вона для нас зробила в минулому випуску, а ми в цьому. І запитали твоїх друзів, кого ти вважаєш друзями, чи вважають вони тебе подругою? І більше нічого. Ти готова це почути?
Угу.
Значить, питання було таке. Чи є дружба між чоловіком і жінкою? Чи вважаєш ти Оленку просто подругою? Чи все ж відчуваєш щось більше, аніж дружні почуття? Чи погоджуєшся з думкою, що все ж хтось приховує свої почуття і потенційно розглядає свого друга як партнера в майбутньому?
Зараз мінус друг, мінус друг, мінус друг.
Ну, пацани, якщо ви мене підвели.
Значить, перша думка. Так, я вважаю другом Оленку, а друг для мене – це та людина, якій я довірю секрети, і в мене мало друзів. До 10 людей. То ти входиш в топ 10 людей.
Це дуже багато.
<laughs>
10 друзів? Ніхуя собі.
Не погоджуюсь, але є випадки, коли дружба переростає в стосунки, і це одиночні випадки, які до тебе не мають ні жодного відношення. Пу-пу-пу.
Де там наші пу-пу-пу?
Друга відповідь більш цікавіша. Дружба так. Зараз тебе вважаю просто подругою. Колись мав більш, чим дружні почуття. Так, погоджуюсь, що більшість
Пу-пу-пу-пу, Оленочка.
Ooh, you touch my tralala.
випадків хтось приховує свої почуття і потенційно розглядає свого партнера в майбутньому.
Как неожиданно!
Раунд!
Ха-ха-ха.
Ну давай, це такий він-він корони вам.
Оленочка, did you change your mind?
1-1. No, один друг.
Добре.
Та той просто постіснявся.
А знаєш, чи ти хто це відповів? Оце друге. Чи догадуєшся ти хто?
Догадуюсь.
Тому що я теж його таємно любила.
Якщо догадуєшся, то можеш прокоментувати, будь ласка, якого хера ти не відповіла людині на його почуття?
Любила?
Може, завтра він вже буде не друг.
Якого хера ти не стала його майбутнім партнером?
Ага.
А може, я стану в майбутньому його майбутнім партнером.
Ну і все, яка дружба? <clears throat> Мені здається, що і той перший, і
І другий, і
Та
другий, і третій.
третій.
всі вони одинакові. На цьому і завершимо.
Не змогли пацани, так сказати.
Так що, я так і не поняла, як у нас поділилось?
Ви змінили свою думку?
<clears throat> Ні.
Я ні.
Тому що, попри те, що один з моїх друзів мене підставив, <laughs> є ще друг нормальний, <laughs> який все одно вважає мене подругою, який ніколи ні на що не розраховував.
Є ще четвертий?
Ми розділилися на дві думки, два так про дружбу з чоловіком і два ні про дружбу з чоловіком. А що думаєте ви, наші глядачі? Напишіть у коменти, у вас є друг, чоловік чи подруга, подружка, чи ні? І до нових зустрічей. Cheers!
Cheers!
Cheers.